Друзі, всім привіт! З вами я, Артем, канал зоокул. Сьогодні у нас е, на огляді насосик такий маленький декоратив, для декоративного водоспадика чи водоймочки, модель X L сто тридцять. Це китайський виробник, доволі недорогий, е, нарікань по якості в принципі нема. Так, так виглядає сам по собі насос. Ми маємо невеличкий корпус, префільтр, е, такий корпус яскравий дуже. По проводу півтора метри, двісті двадцять без заземлення, присоски. Якщо ви хочете, щоб у вас помпа ця використовувалася в акваріумі, є отака насадочка, можна її одягнути. На неї одягається шлангочка, шлангочка зовні з акваріума, наприклад, на пару сантиметрів воду опустили, і буде виходити під тиском вода та подача кисню. Але це рідко хто так використовує. В стандарті ставимо цю насадку на під'єднання до шланга і качаємо воду наверх. По своїх заводських характеристиках, потужність по ватах цього насосу так, дванадцять ват, перекачка шістсот літрів за годину. Ну, звісно, що це без навантаження, з навантаженням, ну, піднімати воду, от що виробник пише, один метр, але я, це називається один метр максимальна висота підйому. Я раджу ділити на два, тому що на метрі води буде реально нуль, а нуль п'ять нуль шість метра води буде якийсь об'єм. Тому чим нижче ми будемо піднімати воду, тим об'єм буде збільшуватись. Регулятора потоку тут немає, префільтр є. Префільтр служить, щоб не попало, ну, не затягнуло всередину і щось велике, і не застопорило роботу нашого насосу. Не забуваємо, періодично, помилка багатьох людей, не обслуговують всередині. Всередині знаходиться ротор, який ми достаємо, промиваємо. Ротор е, забивається нальотом, кальцієм, залізом чи мулом, е, стопориться, насос не охолоджується і він може згоріти. Е, Стриженьок у нас металевий, значить тільки для е, звичайної прісної води. Насос використовується тільки для зовніш... Ой, для внутрішньої роботи, тобто в воді, з проводом завжди. По... Провели обслуговування, все, все на місце, все одягнули, працює. Так, діаметр всього штуцеру, який вам потрібно буде шланг купити. Діаметр штуцера дванадцять міліметрів, тобто це внутрішній діаметр вашого е, шланга. Так, недоліки. Дуже яскравий такий колір, але через пару тижнів воно замулиться, ну, буде все одно зелене. Е, так, що? Немає регулятора потока, деякі хотіли б, щоб він був. Переваги.
На- доволі надійний е, і, д- і дешевий. Ну, в принципі, і все. Посилання на цю модельку залишу під відосом. Дякую за увагу. Підписуємось на канал і до зустрічі.